Христос Воскрес! Друзі, кохані, брати та сестри в Христі. Просто брати, всі люди, які будуть дивитися і це відео. Сьогодні в нас така дуже цікава тема, знаєте, так досить довго роздумував над одною такою річчю, як Слово Боже, як інструкція для нашого життя. І ви знаєте, прийшла мені така думка. Є дуже багато моїх друзів, насправді, це так без осуду, які дуже добре знають Слово Боже, але забувають одну штуку. Забувають любити. Любити по-справжньому. Тобто вони знають, як докорити тим, хто помиляється. Вони знають, як показати уривок в Біблії, де написано ось так. Але є один такий момент. Я так над цим роздумував там, і я зрозумів таку штуку, що коли ми читати Біблію треба всім. Та, не будеш читати Біблію, не зможеш любити. Та. Але ще один такий момент, коли ми читаємо Біблію, її просто вивчаємо, просто пізнаємо, там, та, а потім починаємо потикати, наприклад, тим, про що там пишеться. Ну, на жаль, ми не любимо, друзі. На жаль, ми не любимо. І я коли над цим роздумував, кажу: Боже, а де тут Господь? Де тут ти, якби, наприклад, там, та? Ну, де тут ти, коли, наприклад, там людина, яка, наприклад, вже знає Слово, перебуває в Слові, і вона не любить тих, хто заблудша овечка. І кажу, і як бути, наприклад, як бути, наприклад, та? А Бог каже, все дуже просто, там, ну, наприклад, в такому моменті, там, та, ми навпаки відштовхуємо, якби там, та, бо ми починаємо повчати. Повчання – це дуже добра річ, але першочергово нам треба любити, нам треба приймати людину, таку, яку вона є. Нам треба <clears throat> менше коперсатися в гріхах інших, а більше задумуватись над своїм серцем. А чи люблю я? Окей, я вже Біблію знаю, добре знаю. Але чи я люблю? Але чи ця Біблія творить в мені закон? Чи ця Біблія творить в мені любов? Чи ця Біблія творить в мені розкол? Розкол. Чи ця Біблія нас єднає? І це дуже важливий, якби, момент. Ви знаєте, я маю біблійну групку. <clears throat> І у мене там, ну, переважно там католики, але є у мене такий Іван, та, і його свідчення життя – це прекрасна річ. Він взагалі навернувся з Ютубу. Він просто почав слухати православного якби священника. Потім після православного священника він зустрівся, Бог йому дав на життєвому шляху протестантів. Протестанти його познайомили, як він каже, вони мені відкрили Духа Святого як особу, що з ним можна комунікувати, ділитися, і він може тебе вести там, та. І, ну, потім він якби в пошуках завжди триває, якби там, та. І от я його називаю так пророк насправді, бо він ну, має такі ці дари, якби там Бог часто через нього попадає саме в ціль, якби там, та. І я вам хочу сказати одну таку річ, що любити. Коли ми любимо, ми блистимо, ми живемо Христом. Коли ми починаємо, наприклад, там потикати словом, потикати людям, а особливо своїй пастві там, та, це відштовхує насправді. Це насправді відштовхує. Треба молитися і мати мудрість докорити. Мати мудрість докорити в любові. Мати мудрість... А, ну і ще є один такий момент. Дуже часто ми докоряємо на загал. На загал, а Слово Боже говорить один на один. Потім, якщо не зрозуміє, на загал. Потім один на один. І це дуже важливий якби момент. Там, та. Ці такі тонкі, тонкі моменти, знаєте, щоб ми не впали в тщеслав'я, щоб ми не впали якби в цю таку прелість, знаєте, що я от все вже, я вивчив Біблію. Слухайте, в Біблії написано, що дьявол теж дуже добре знає Біблію. Але як ми розпізнаємо? По плодам. По плодам любові. Чи ти любиш, брат? Задай собі питання. Чи ти любиш? Бо ти знаєш вже. Але чи ти любиш? І коли ми не любимо, друзі, то ви знаєте, як зайшов один і казав, я все виконую, я все читаю, я всі приписи виконую. А зайшов інший, який навіть не міг підняти очі до іконостаса, до Господа, бив себе в груди і казав, Боже, прости мене грішного. Ісус говорить, хто пішов виправданий? А пішов виправданий той, хто любить Господа. Не той, хто виконує, а той, хто любить. А апостол Павло говорить, ведені Духом Святим, не законом, за Духом ходіть. Люби. Просто, просто люби.